Доброго дня.
Ну, ми вже знаємо, що не тільки ізраїльське судно, а за ним слід ще два під грецьким і турецько-грузинськими прапорами. Також послідували і нібито вже як стали на якір в українському порту. Чого Росія не відреагувала? В них же ж були там, коли вони, здається, на двадцяте число липня, вони казали, що відтоді будуть вважати будь-яке судно, яке прямує до України, потенційно тим, що перевозить вантаж, і тому це буде для них потенційно мішенню. Не стали ці судна для них мішенню. Чому?
Не відреагували по двом причинам. Перша причина – вони, як завжди, блефують. Відтак вони не готові до відкритого е, конфлікту з НАТО, розуміючи, що жодних шансів не те, що там на якусь перемогу, а на бодай на якийсь успіх у разі застосування військово-морських сил держав-членів НАТО, е, сил П В О, там, ПРО там, і так далі, от, то у них жодних шансів нема. Це по-перше. А по-друге, вони взагалі сумніваються, чи варто їм іти на подальшу ескалацію. Вони можуть тишком-нишком бити по нашим е, мирним містам, вони можуть знищувати нашу цивільну інфраструктуру, вони можуть бити по наших енергетичних об'єктах там і таке інше. Але вони не готові е, бити по території держави-члена НАТО. А як відомо, е, якраз навіть корабель – це територія вже тієї держави, під прапором якої він іде. Той факт, що відкрито було повідомлено про маршрут слідування, він показує, що і Ізраїль, і Греція, і Туреччина, ну, там і Грузія там <laughs> опосередковано, да, вони були готові до того, щоб йти на загострення. Так що це дуже серйозна подія, непересічна. Вона показує ще раз і ще раз, що цей колос, так званий, на глиняних ногах, боятися не треба, треба робити своє. Я дуже сподіваюся, що після цих трьох суден підуть інші, підуть уже не лише в Рені на Дунай, а й підуть в Одесу, в Чорноморськ, в Миколаїв, в інші українські порти. Треба е, не зважати на російські погрози, треба робити своє. Жодного повернення Росії до так званих зернових угод допускати вже не можна.
Ну, власне, перед тим, як лунали, під, після того, як пролунали погрози Росії, які, ну, поки що ми бачимо, точно не реалізовані в життя, США заявили про те, що вони підтримки із неба, наприклад, чи ще якоїсь от супроводу такого військового не будуть надавати. Натомість тут вже йдеться про те, що все ж таки супровід був чи від літаків НАТО, але не конкретно від США.
Як це, знову ж таки, розцінювати? Просто змінили свою позицію в зв'язку з тим, ну, які події відбуваються навколо, нашаровуються і розуміють, що потрібно це в будь-якому випадку робити. Чи з чимось іншим пов'язано і США просто тут дистанціювалися, а це інші країни, і вони самі себе ж бережуть?
Треба читати між рядків. Ні Ізраїль, який є державою зі статусом держава, головний партнер США з поміж тих держав, які не є членами НАТО, да? Ні Греція, ні ясно, що Румунія, нічого б не робили без погодження з Сполученими Штатами Америки. Там є чіткий механізм координації погодження своїх дій в рамках НАТО, в рамках партнерських якихось відносин там і таке інше. А от, а те, що публічно каже США, це одне, а те, що не публічно робить ця країна, це інше. Отже ж буквально це наклалося, наприклад, на заяву, здається, Ліндсі Грема, сенатора США, який сказав, що росіянам треба заспокоїтися. Ці заяви про застосування ядерної зброї у виконанні Медведєва, вони ні до чого доброго не приведуть, бо ядерний удар по Україні означатиме ядерний удар по НАТО. Ну, з усіма наслідками, які з цього, відповідно, будуть витікати. Так що США нікого, ніколи нікого не залишає наодинці з таким, цією імперією зла, скажімо так. І зрозуміло, що США не, не залишила б Ізраїль там на розшматування цими вандалами, ні Грецію, ні Румунію.
Ну, тим паче, зважаючи на те, що і в Нігерії е, влаштували теж росіяни, і це вже теж відомо, і таке...
В Нігері.
Е, я не туди наголос поставила, не в Нігерії мала на увазі, так, а, а просто на...
Да-да-да. Нічого страшного.
Перепрошую, перепрошую, те, що це теж помилка. А, якщо повернемося до ем, наших все ж таки баранів, так би мовити, а е, конкретніше до зернової ініціативи. Е, на сполох б'ють і наші аграрії, і не тільки, тому що ми вже бачили, сто вісімдесят тисяч тонн знищили тільки ось цими останніми е, атаками по портах і припортовій інфраструктурі. І от е, те, що зараз, бо я теж з вами цілком погоджуюся, що це дуже непересічна подія, коли прибувають е, саме морем, е, ідуть кораблі за нашим збіжжям, а це ж за ним все ж таки, бо ми не можемо експортувати таку велику кількість, яку виробляємо через сухопутні коридори. Це може свідчити про те, що і зернова ініціатива буде продовжена в тому форматі, який пропонувала Україна, без Росії.
Ну, я вважаю, що слово «зернова ініціатива», воно взагалі вже, як то кажуть, застаріло. Тут мова зовсім про інше. Тут мова про те, щоб забезпечити безпеку судоходства, морського судоходства в Чорному морі і в перспективі в Азовському. Для цього, щоб це зробити, Треба, щоб брали участь в цій, ну, масштабній, я би сказав, що це масштабна спецоперація, е, ті держави, які мають відповідні морські спроможності, зокрема держави-члени НАТО. І от тут якраз я думаю, що проходження цих кораблів є предвісником того, що чорноморські держави, зокрема такі як Туреччина, е, Румунія, е, Грузія, ну Грузія тут ясно, що в неї немає якихось там серйозних судів, але тим не менше вона тут бере участь. Вони вже готові до того, щоб виділяти свої судна для супроводу. Те, що були тут літаки-розвідники, показує, що от оцей от прохід був дуже уважно супроводжуваний з боку Альянсу, Північноамериканського альянсу, да, Північно-Атлантичного альянсу. Відтак, я думаю, що от саме в цьому ключі треба вже реалізовувати ідею про відновлення свободи мореплавства, як це передбачено, до речі, Міжнародною конвенцією морською тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Так що треба забути про зернові ініціативи за участю Росії, навіть без Росії, а треба вести мову конкретно про відновлення безпеки морського судноплавства в Чорному морі і потім уже в Азовському, після того, як ми вийдемо на його кордони, після того, як ми будемо вже звільняти Крим.
Вони, виходить, самі собі гілку, на якій сидять, відрізали тоді, коли відмовилися від участі, і причому пафосно це дуже подавали для того, аби якось підвищити свій статус. А насправді це не додало їм статусу ні і, і переваг. Так я розумію?
Ну, абсолютно. Дивіться, що відбулося, наприклад, на тому ж самому так званому саміті Російська Федерація Африка. Фактично Путіна макали обличчям в бруд, говорячи йому відверто, що нам не треба твої подачки, нам треба, щоб було відновлено постачання зерна прямою мовою. І причому декілька лідерів, в тому числі там і Північної, це Південної Африки, там і Сейшел, там і так далі, який зараз головує в Африканському Союзі. От, так що він, йому довелось переривати там їх, щось там розповідати, знову якісь там казки, пропонувати там, що ми оце замістимо і так далі. Тут чітко видно, що хоче Росія. Росія хоче витіснити Україну з ринку, Росія хоче, щоб підня-, піднялися ціни через ажіотаж і відповідно на цьому нажитися. І Росія хоче, щоб хлинула нова хвиля незаконних нелегальних мігрантів в Європу, тим, щоб дестабілізувати Європейський Союз і НАТО. І це ж розуміють вже всі. Немає вже, не залишилося в світі тих людей, які слухають цього воєнного злочинця номер один Путлера і йому вірять. Ніхто йому вже не вірить.